Слава роду! Слава рідним богам!
Навіки слава.
Слава Україні-Русі!
Навіки слава.
Дуже проста практика, дуже, дуже елементарна практика, однак, якщо ви цю практику робите кожен день, то ви будете бачити, як кожен день міняється ваше життя. Ви просто запитуєтеся себе, чого я хочу, чого я прагну, і слухаєте свою душу. Саме просте запитання – це, чи влаштовує мене моє життя? Ви запитуєтеся себе, чи влаштовує мене моє життя, і відчуваєте, наскільки вас влаштовує ваше життя. Якщо щось не влаштовує, ви відчуваєте, не влаштовує. Якщо ви відчули не влаштовує, так і кажете, ні, не влаштовує, от не влаштовує. Тоді, а що мене не влаштовує? Можете не називати словом, ви відчуваєте серцем. Що мене не влаштовує в моєму житті? І знову ж таки, можете навіть, не, це може бути важко в слова якось оприділити, ви просто серцем відчуваєте. Оце і це, і це, і це мене не влаштовує. От по відчуттях я відчуваю, оце мене не влаштовує, я хочу іншого. Якщо ви серцем відчули, що вас не влаштовує, значить ви насправді відчуваєте вже, чого ви прагнете. Що хоче ваша душа, що хоче ваше серце. Тобто ви знаєте пункт А і пункт Б, де ви знаходитеся сьогодні, куди ви хочете прийти завтра. І ви говорите, так, я хочу отам бути, я хочу в такому житті жити, я хочу себе отак відчувати. І оце дуже важливо, це дуже, дуже простенька практика, однак дуже дієва практика. Це ствердження вашого наміру, це ствердження бажань вашої душі, вашого серця. Ви говорите, так, я хочу, щоб отак. І ви вже починаєте себе так відчувати, тому що ви спитали себе, ви відчули, і ви вже відчули, як ви хочете себе відчувати. Раз ви так хочете себе відчувати, то ви продовжуєте в тому стані вже жити. І ви продовжуєте це розкривати, цей стан, свої бажання, прагнення своєї душі, свого серця. Запам'ятайте це і використовуйте кожного, кожного Божого дня. І ви будете бачити, як змінюється. І такою простою практикою ви можете відсікти дуже багато в своєму житті. Слава роду! Слава рідним богам!
Навіки слава.
Слава Україні-Русі!
Навіки слава.